Семеро поранених через обстріли РФ по Сумщині. Так, за минулу добу російські війська завдали ударів по 13 територіальних громадах Сумської області. Зокрема, у Юнаківській громаді через влучання ФПВ-дрона по автомобілю поранення отримали четверо мирних жителів. Про це повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров. Окрім того, у Середино-Будській громаді внаслідок ракетного удару постраждало троє осіб. Серед них дитина 2018 року народження. Також було пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, один приватний будинок знищено повністю, ще шість будівель пошкоджено. Також зачепило два цивільні автомобілі. В той же час на Донеччині Росія здійснила 21 удар. Зокрема, у Костянтинівці від російських обстрілів загинула одна людина. Ще двоє отримали поранення. Також у місті пошкоджено п'ять приватних будинків та майстерню. Виникла пожежа на території підприємства. Окрім того, у Добропіллі ворожі війська обстріляли житловий сектор, внаслідок чого поранена людина та спровоковані пожежі у будинках та на відкритій території. Також у Білозерському внаслідок російської атаки загорілася адмінбудівля. Пожежу локалізовано.